Запах на всю кухню. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати линиві голубці на сковорідці. Саме перше, що нам потрібно зробити, це нам нашинкувати нашу капустинку. Ріжу я її такими спочатку полосочками, а потім дрібненько перерізаю. Капусточку я нашинкувала, тепер нам потрібно її пом'яти руками, щоб вона стала такою м'якшою. Готово. Тепер сюди ж додаю засмажку, рис і фарш. Фарш в мене курячий. Вбиваю сюди одне яйце, солимо, перчимо все за смаком і гарненько все це перемішуємо. Я мішаю все рукою. Наш фарш для лінивих голубців готовий. Тепер беремо сковорідку, наливаю сюди соняшникову олію і мокрими руками мочаю воду, формуємо наші голубці. Ви можете робити і продовгуваті, і кругленькі, які завгодно. От перший голубчик у нас і готовий. І виложуємо на сковорідку. Я її сформувала, тепер ставлю їх на вогонь. А поки сковорідка нагрівається, я приготую заливку для наших голубців. У мисочку наливаю воду, приблизно пів стакана, додаю томатну пасту нашу і майонез, все змішую гарненько. І наша заливка готова. Тепер заливаємо наші голубці. Коли це все закипить, робимо середній вогонь і накриваємо кришкою. От наші голубці і готові. Запах на всю кухню. Капусточка м'якенька, все готове, дуже смачно. Подаємо наші линиві голубці із сметаною або з вашим улюбленим соусом. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!